Різдвяний ярмарок в Чернігові таки буде. Красна площа на свята цього року виглядатиме сучасніше. Виробництво 10 дерев'яних будиночків, де готуватимуть вуличну їжу, сьогодні вже замовила міська рада. А ресторатори терміново вигадують меню. Для новорічного містечка придбають ілюмінацію, вертеп та нові декорації.
Лабиринт стилизованный там с соломенных тюков и досок, такой под ретро-стайл. Дидух, там немного уличной мебели из поддонов и тех же соломенных тюков. Будут там лошадки.
Ані ковзанки, ані каруселей в центрі Чернігова не буде. Домовитися про них вже на початку грудня не вдалося. Але й шумним старим атракціонам, які останні роки захаращували площу, місця на нових святкуваннях не знайшлося. На головний майдан не повернуться і раритетні ватні Дід Мороз та Снігурка. Казкові персонажі-ветерани пішли на пенсію. Проте на все святкування в бюджеті коштів практично не заклали.
Фінансування зараз шукається десь, можливо, шляхом фінансування якихось частково цих проєктів комунальними підприємствами, які є в системі міської влади. Так само частково заходи, можливо, будуть профінансовані вже в наступному році.
За кількасот метрів від європейського ярмарку в Чернігові поки залишається і неприглядний базар зі смугастими наметами. Як посунути підприємців, які вже підписали договори на торгівлю, у мерії поки не придумали.